Чия відповідальність в тому, що дитина виросла нарцисом? Давайте сьогодні з вами розберемось, і я хочу сказати, що це відео я зняла, тому що я дуже часто отримую запитання на цю тему, а чия вина в тому? І от декілька днів тому я отримала такий коментар на Ютубі під одним з моїх відео, який я вам зараз зачитаю. Цікаво було б узнати від вас, Юлія, чи може бути такий же фатальний вплив на розвиток нарцистичної натури у маленького хлопчика не із-за його матері в ранньому дитинстві, а із-за страшної нарцисичної натури батька. Тому що я ніяк не можу прив'язати як причину формування нарцисизму у чоловіка якоїсь негативної ролі його матері, тому що багато десятиліть я її особисто знала як дійсно щиру, люблячу своїх дітей, внуків, і цей світ справді емпатичну, дуже совісну і порядну жінку, яка просто була дуже нещасною у стосунках із своїм чоловіком, 100% самодуром, гулякою, аб'юзером і нарцисом. Міг бути як виключення такий батько, а не матір причиною нарцисизму у свого сина. Ваші описи в цьому відео десятка характеристик нарциса точно яскраво присутні в моєму чоловікові, при яких умовах все-таки можливий такий вбивчий вплив на дитину батька, а не матері, який там міг бути інший можливий механізм цієї психотравми, ніж той, який ви описуєте в нарцистичних стосунках син-матір. Отже, давайте розберемося більш детальніше у цій темі. І перш ніж ми почнемо, як завжди, я нагадаю вам, що я дуже вітаю ваші підписки. Якщо ще хтось не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте мені авансом вподобайку, коментуйте і будемо з вами разом розвивати україномовний YouTube простір. У своїй книжці «Материнський сценарій» я написала такі слова, що всі війни починаються із колискової матері. Тому я все-таки роблю акцент на те, що в матері за формування нарцисизму набагато більше відповідальності, тому що етапу розвитку нарцисизму, вони етапи, їх декілька, та? І деякі вчені психологи поділяють навіть кожен перший рік життя дитини на етап. Перший рік – це перший етап, другий рік – це другий етап, третій рік – це третій етап. От за ці 3 роки перші життя дитини формується первинний нарцисизм.
Тому я не буду розказувати вам подробиці, чим відрізняється перший рік від другого, від третього. Ми об'єднаємо ці три етапи первинного нарцисизму в один. І я скажу так, що оці три перші роки, чи ви багато знаєте сімей, де у перші роки життя тато був би ближчим до дитини, ніж матір? Мені здається, що все ж таки 90% випадків, коли мама повністю прив'язана до дитини, вона проводить багато часу з дитиною ці три перші роки, особливо перший, другий рік, коли мама годує груддю дитину. І тут дуже важливо розуміти, що якщо мама здорова, вона сформує здоровий нарцисизм у дитини у цей перший період формування нарцисизму. Якщо в мами є свої дитячі травми, вона точно не зможе правильно поводитись у цей настільки важливий період раннього життя дитини. Що таке перший нарцистичний період? Це коли дитина починає узнавати, хто вона така через дотики матері, через її очі, через її погляд, через її тональність її голосу, через її слова, через її невербальні сигнали, да, вираз обличчя матері дуже важливий для дитинки. І це здається, що дитина взагалі не може не помічати, як мама стурбована, перелякана, знесилена, депресивна. Але ж ні, дитина дивиться у очі матері і віддзеркалюється як депресія, як страх, як така турботливість, знервованість. Вона не бачить в очах матері свого відображення як сонечка, як щось, як квіточка, як щось прекрасне, да, в цьому житті. І от якщо ми ставимо питання щодо цього коментаря, чи мама жертва, вона могла нормально віддзеркалити дитину, відобразити її, да, відбити, да? Ну, таке слово відбити, <laughs> ну, я поясню, що це як у дзеркало дивишся, да, і відображення своє бачиш. Та отак мама виявляється таким дзеркалом для маленької дитини. Через неї дитина впізнає себе і розуміє, хто вона є в цьому світі. І якщо мама не може дати цю добру, гарну емоцію дитині, та, у погляді, у дотику, у там, у голосі, да? Якщо мама там знервована, якщо вона свариться із нарцисом татом, то що може бути в її душі? А дитина, вона всі емоції матері вона зчитує. Тому вона може, наприклад, перший рік життя взагалі погано спати, кричати, і ніхто не розуміє, чому. І всі кажуть, ой, то, мабуть, там зубки, ой, там півтора року дитина не спить нормально. Але це пов'язано не тільки із зубками, які ріжуться, це може бути пов'язано з емоціями матері. І якщо мама жертва живе з татом-аб'юзером, який, ну, точно не торкається дитини, він може там допомогти, але такі ж тата, ви ж знаєте, як вони. Вони уникають взагалі того, щоб нянчитися із дитиною. Вони це все, всю відповідальність на матір зміщують. Тому отака мама, яка сама не пропрацювала, не усвідомила свої дитячі травми, яка зв'язала своє життя із чоловіком-нарцисом, вона не зможе у цей перший період формування первинного нарцисизму, не зможе вона нормально поводитись таким чином, щоб у дитини формувався здоровий нарцисизм. Да? От що таке здоровий нарцисизм? Це вміння адекватно оцінювати себе, це вміння сприймати світ не ідеальним, це вміння оцінювати реальність, бути тут і зараз, це бажання успіху не тому, що в мене занижена самооцінка, а тому, що просто мені цікаво, тому що я творча, тому що я там хочу, мені просто, ну, от, радісно жити, тому я хочу досягати чогось. Так? І це дуже різні речі, коли патологічний нарцис досягає якихось успіхів, він це робить зовсім з інших мотивів. Тому оцей перший період дуже залежить від того, яка була мати. Далі, після 3 років, після оцих 3 етапів перших формування первинного нарцисизму, слідуючий етап наступає аж у підлітковий період. І, як я вже сказала, якщо у підлітковому віці дитина зацікавлена, вона хоче щось нове впізнавати, хоче щось робити, вона вчиться, вона спілкується із своїми однолітками, вона радіє життю, вона адекватно сприймає себе, в неї є незавищена і незанищена самооцінка, така адекватна, нормальна самооцінка.
Це означає, що батьки дали дитині таке нормальне, здорове відображення того, ким вона є у цьому світі. А якщо підліток впадає в депресію, він нічого не хоче робити, він там іде наркотики шукає, або потрапляє в якісь компанії, або стає залежним від комп'ютерних ігор, або ну, от якась така деструктивна поведінка у підлітковому віці, вона є свідоцтвом того, що оцей перший етап, перші 3 роки дитини, мама не змогла нормально відобразити, віддати дитині відбиток того, хто вона є, яка вона є, да, дитина. От, і в підлітковому віці підліток може або замикатися, або ставати таким агресивним, неприємним, деструктивним, асоціальним. Ну, це все про те, що оцей нарцистичний період підліткового віку, коли діти тягнуться до своєї статі, да, вони от, нібито всі такі, знаєте, підлітки, вони трошки всі гомосексуальні такі, да, вони влюбляються, і це нормально, вони влюбляються, да, хлопчиків, дівчаток, дівчатків, хлопчиків, але вони тримаються більше одностатевих груп, і для них дуже важливо, як їх однолітки сприймають, і вони знецінюють батьків, щоб відчути себе кращими, дорослими. Да? Це все нормальні такі речі в житті людини, але якщо вона застрягає на цьому етапі, якщо отут з'являється вже роль батька, який нібито благословляє дитину, да, до дорослого життя, до життя у соціумі, якщо батько знецінює, ну, він починає десь знецінювати вже дитину, коли вона там 3 рочки, да, коли вже мама всю роботу зробила, чи нормально, чи ненормально, да, то батько там вже починає: ой, ти такий сякий, ой, ти такий сякий, або взагалі там каже, дурень росте, да, або ну, там, весь цей час до підліткового віку взагалі знущається з дитини. І, наприклад, якщо, як ця жінка пише, батько самодур, да, то можуть бути тут і фізичні покарання, може і емоційне знущання бути. І якщо мама порядна, совіслива, тепла, любляча, то як же ж вона може дивитися, як знущаються над її дитиною? І хіба немає в матері відповідальності за те, що вона дозволяє цьому бути, дозволяє бути насильству над своєю дитиною? Чи можемо ми позбавити відповідальності цю матір? Ні, вона є таким як сказати, співучасником цього знущання, бо вона не захищає свою дитину достатнім чином, таким чином, щоб припинити це. Вона не йде від такого батька. І вона, по суті, ну, як жертва, дає дитині сприйняти оцю модель, де один сильний психопат знущається над слабкою жертвою. Вона, ця мама, не захищаючи, не припиняючи це, не розриваючи стосунки з батьком, дає дитині модель насильства, так само, як і батько. Тому без перебільшення можна сказати, що роль матері у житті дитини і формуванні її здорового чи патологічного нарцисизму дуже-дуже велика. І якщо ми трошечки далі заглянемо, є ще два періоди нарцисизму після підліткового, але перш ніж я скажу, нагадаю вам, що я дуже чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі, на ваші вподобайки. І якщо навіть вам нічого написати, то ви можете написати просто «дякую» або привітатися до мене жовтеньким та блакитним сердечком в коментарях. Це також дуже сильно допоможе просуванню мого YouTube каналу. Отже, ще два вже більш дорослих етапи, да, коли людина виростає, ми бачимо серед дорослих людей нарцисів, які поводяться дуже патологічно з іншими людьми, вже усвідомивши, що є така модель, де коли в тебе є влада, ти можеш робити з людиною все, що ти хочеш, маніпулювати, шантажувати, погрожувати людині. І оце вже в дорослому віці це вважається вже така четверта стадія нарцисизму, коли людина застрягає у своїй дитячій травмі, і вона проєктує, як я в багатьох своїх відео кажу, нарцис проєктує матір на свою дружину. Да? Або якщо це жінка-нарцис, вона також проєктує батьківську фігуру і, можна сказати, що проєктує матір на свого чоловіка. Да? Бо вона очікує того, що не доробила мати в перші періоди нарцистичного формування.
Тому буде справедливим сказати, що жінки виходять заміж за маму, а чоловіки одружуються також із мамами. Тому роль батька, вона дуже важлива, але вона вторинна вже. Все починається із матері, життя починається із матері. Да? Мама набагато більше вкладає в це зусиль, враховуючи там важкі роди, враховуючи перший період життя дитини, коли мама відмовляється, по суті, від якихось своїх потреб, інтересів. Да? Мама така, вона усвідомлює, що вона перші роки життя дитини, вона багатьом жертвує. Да? Бо, і якщо вона йде на це свідомо, якщо вона готова, якщо вона доросла персона, особистість, да? То із цього не випливає ніякої драми ані для мами, ані для дитини. І от вже доросла людина починає поводитись патологічно. Вона то принижує себе, то починає самоїдством займатися, то вона звеличує себе і несеться до свого грандіозного полюсу, як я кажу, що нарцисів їх така біполярка періодично, так страшенно бомбить, тому що вони то відчувають себе ничтожними, то вони відчувають себе грандіозними. І це все воно випливає із того першого періоду, коли вони не отримали оцей первинний схвалюючий мамин погляд, і вони присвячують все своє життя для того, щоб у натовпі відшукати отой схвалюючий, добрий, люблячий мамин погляд, тому що на соціум вони також проєктують свою матір. От, і вони весь час, коли в них розхитана така нестабільна самооцінка, оце біполярка, то вниз, то вверх, вони весь час відчувають такий комплекс самозванця, вони весь час намагаються не бути, не жити, а виглядати в очах людей, віддзеркалюватися. Да? От чому оті перші роки життя настільки важливі, бо там оцей процес віддзеркалювання через мамін погляд, через мамін дотик, через мамине обличчя, через її міміку, через її голос. Це все настільки впливає на формування нарцистичної структури характеру, що можна без перебільшення сказати, що мама грає тут таку головну роль.
Тому, якщо мама жертва, а папа, наприклад, психопат і нарцис, да, який знущається з дитини, так, це травмує дуже сильно дитину. Але мама, яка підтримує своєю моделлю жертви, несе 50% відповідальності за те, що відбувається у сім'ї. І тато 50%. Так, я розумію, що деяким жінкам хочеться сказати, що ну ми ж такі хороші мами, ну як можна взяти відповідальність. Я вам скажу чесно, що у якийсь період свого життя так я також зсувала цю відповідальність за формування нарцисизму у моєї дитини на батька нарциса та психопата. Але я усвідомлюю, що моєї відповідальності там рівно половина, тому що десь до підліткового періоду я підтримувала такі стосунки, де можливо було насильство. Так, я боролася, так, я ставала на захист, але я не йшла із цієї моделі, і в цьому моя відповідальність. Дуже важливо, щоб ми не карали себе, да, не топили себе у цій провині, а зрозуміли, що провина і відповідальність – це дуже різні категорії. Відповідальність – це категорія, якою користується доросла людина, а провина – це таке патологічне почуття, яке руйнує психіку і здоров'я людини. Тому я пропоную вам просто взяти відповідальність за те, що відбувається у вашому житті, да, або як ви ставилися до своєї дитини. Немає ідеальних мам. І якщо ми робили так, да, як я робила, да, то я не могла інакше, бо на той момент я робила все те найкраще, на що я була здатна. Тому як сталося, так і сталося, але визнання своїх помилок, визнання своєї відповідальності і щира розмова із своєю дитиною може дуже багато зробити як для вас, так і для вашої дитини. Так, ще один період у старості, да, це останній нарцистичний період, його називають шостим нарцистичним періодом. І ви бачите людей похилого віку, які, наприклад, подорожують, сприймають своє старіння, вони залишаються такими веселими, життєрадісними, вони дуже адекватні, да, тому віку, який вони переживають, да, вони сприймають свою старість. Вони не ниють, вони зайняті якимось хобі навіть. Да? От такі є бабульки та дідульки, які навіть танцювати ходять, да? У хор якийсь співати ходять, або просто подорожують, їм подобається, щось пишуть, якісь картини малюють, або вишивають, або співають. Да? Ну, багато таких є людей. І оце здоровий нарцисизм, який вже приходить до свого завершення у похилому віці. А також ми бачимо багато людей похилого віку, в яких дуже псується характер і поведінка, які ведуть себе просто нестерпно, стають такими неприємними у спілкуванні. Да? І оце все також нездоровий нарцисизм. Там депресії всякі в них трапляються, да? Нічого не хочу, хвороби, нянькайте мене, ниють. Це все нездоровий нарцисизм, який ми бачимо у багатьох людей похилого віку. Тому все починається із колискової. А хто у нас поряд із колисковою? Мама. Тому, жінки, дуже прошу вас, не уникайте відповідальності. Не треба. Краще буде, якщо ви її візьмете, і якщо ми будемо усвідомлювати те, що роль матері у житті дитини дуже-дуже важлива. Так, важлива роль і тата, але перші роки життя – це дуже чутливий період формування первинного нарцисизму. На цьому все. З вами була психолог Юлія Латуненко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, чекаю на ваші коментарі. Навіть якщо вам нічого такого розгорнутого написати, то поставте просто блакитне і жовтеньке сердечки у коментарі, або напишіть просте слово «дякую». Я тоді буду знати, що мій контент має запит, і буду дуже мотивована робити і надалі цікавий контент для вас. Ну, а що я пропоную вам ще переглянути на моєму каналі? Є плейліст стосунки між дорослими дітьми та їх батьками, про сепарацію, да, таку тему відносин дітей і старшого покоління. І там ви знайдете відео про те, як протистояти токсичній матері, матері-аб'юзеру.